Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні маємо чудовий праздник, праздник, котрий називається Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста. І сама назва говорить нам про, про воздвиження, тобто піднесення. Ми сьогодні звеличуємо хрест, вшановуємо хрест Господній, підносимо його доверху. Якщо би хтось був на утренні сьогодні зранку, то на ті, кінець цієї утренні, тобто цієї молитви ранішньої, священик чи єпископ підносить хрест і співають в тому часі «Господи, помилуй» багато разів. Чому ми підносимо хрест? Чому хрест для нас так важливий? Ми підносимо хрест для того, щоб побачити <clears throat> ту любов, яку Бог показав нас, до нас у своєму Сині Ісусі Христі. Ту любов, власне, бачимо на хресті. Тому що наш Бог є таким, по-людському шаленим це так слабо сказано, тому що, будучи всемогутнім, неосяжним, захотів статися людиною, прийняв вид слуги і вийшов на хрест. І це, як ми чули в першому читанні апостола Павла, це глупота. То, то Бог там на хресті? То Він дав свого сина? То Син Божий? Так. І це таїнство, це таємниця, тому що зрозуміти це розумом, то дуже тяжко виходить. Бо в Христі бачимо, що Христос вийшов, увійшов у страждання, аби нас віднайти. Ісус вибрав хрест і пішов на хрест, тому що в нашому житті вже був хрест. Хотів нас там зустріти. Сьогодні на тій святковій літургії, яка була в кафедральному соборі, єпископ, який був гостем на цій святковій службі Божій, теж дуже гарно це підкреслив у своїй проповіді. Сказав, що хрест – це місце зустрічі. Місце зустрічі Бога і людини. Власне, там можемо зустріти в тому відкиненні, в самотності, в, ну, в тих муках, стражданнях, які часом ми теж проживаємо, бо, власне, це є нашим теж хрестом, те, що ми заживаємо. Теж наша країна має тепер хрест. Ця війна, де бачимо страждання, смерть, кровопролиття, насильство. А цей праздник показує нам, що Господь є з нами. І то часто проповідники, ми священники це підкреслюємо, бо це і правда, бо наш Бог зволив постраждати за нас. Зайняв це останнє місце. Мене в цьому Євангелії, яке ми слухали сьогодні, дуже так е, зачепило то, що я читав з Євангелія в той момент, коли Ісус, будучи на хресті, Сказав до свого учня: ось жінка, жінко, ось син твій, до матері, сказав потім до учня: це мати твоя. І потім, побачивши, що все звершилося, віддав духа. Ісус віддав духа. Для чого Він віддав духа? Для того, щоб віддати його нам. Ісус віддав духа, бо захотів, щоб ти мав і я в собі Його духа. А який той дух Ісуса Христа? Той, власне, той, що не втікати від страждання, приймати хрест, не шукати Ісуса без хреста, то, що я наголошував минулого року у цій проповіді на це свято. Ісус віддав за нас своє життя, аби нам повернути життя. Дозволь, щоб це таїнство Христа сьогодні тебе зачепило, бо в Христі ми бачимо з однієї сторони велике приниження Ісуса, а з іншої сторони ми бачимо теж Його піднесення. Адже Він сам сказав, коли Син чоловічий буде піднесений, так, тоді до себе всіх притягне. Через хрест, через страждання Бог притягує нас до себе. Часто так є, що ми в своїх стражданнях, власне, можемо досвідчити, можемо зустріти Ісуса. Тому дозволь, щоб це таїнство Христа сьогодні захопило тебе. І нехай ця любов, котру бачимо на хресті, ця шалена любов, любов, котра сильніша за смерть, котра перемагає смерть, нехай проникне все наше нутро, нехай захопить тебе сьогодні. Щоб ми не жахалися, щоб я не жахався Христа, не втікав, але в ньому зустрів самого Бога і поєднався з Ним. Тому що, власне, Він вибрав хрест. Ми вибрали то дерево, з якого нам було заборонено їсти, і з того моменту в наше життя увійшли страждання, смерть. Звідти беруться наші хрести, з нашої пихи, з нашої гордині, з вседозволеності, бо я маю право, хто мені заборонить. З того моменту, з раю почалося. І яким дивним способом Бог робить? Ми з дерева з'їли, а Бог вийшов на то дерево, дав себе прибити, став плодом для нас. І ми в цій літургії той плід з того нового дерева можемо споживати і мати в собі життя. Уже не смерть, як з того першого дерева пізнання добра і зла, але можемо вкусити життя з цього дерева, яке сьогодні ми підносимо. Тому дозволимо, щоб той, котрий вийшов на дерево, той, котрий дав себе розп'яти на хресті і показав нам так, в такий спосіб ту любов, шалену любов, щоби наповнив нас такою любов'ю, щоб ми не боялися навіть смерті, щоб ми любили. І нехай ця таємниця Христа, котра є глупотою для цього світу, а для нас це й мудрість, нехай зачепить нас, проникне нас і наповнить наші серця, власне, любов'ю і поможе нам у наших стражданнях, у наших хрестах зустрітися із Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!